Ув'язнені для Росії на війні стали гарматним м'ясом. Цим вже не здивуєш. Не здивуєш і тим, що, повертаючись на батьківщину, зеки, якщо їм якимось чином вдалося вижити, знову продовжують красти, гвалтувати і вбивати. Але щоразу дивує, навіть не так, шокує, кому ж Путін виписує помилування. Цього разу героєм так званої СВО і як наслідок помилуваним став Владислав Канюс, і це один із найлютіших вбивць. У січні 2020 року Канюс жорстоко вбив свою кохану Віру Пехтєлєву. По даним судмедексперта, нинішній герой наніс дівчині більше 100 травм, ушибів, гематом і різаних ран. Найбільше Канюс познущався з обличчя, шиї і голови. Нинішнього помилуваного засудили до 17 років позбавлення волі. Ну а після, як ви вже зрозуміли, він відправився на так зване СВО. Бункерний видав указ про помилування Канюса ще 27 квітня цього року. Але стало відомо про це лише зараз. Відповідь прокуратури батькам Пехтєлєвої оприлюднила правозахисниця Олена Попова в своєму телеграмі. Тобто це не афішується російською владою, щоб, ймовірно, не дратувати росіян. А тепер уявіть, скільки таких вбивць на волі завдяки Путіну. Як думаєте, десятки чи сотні? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. У нас цікаво.